Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поспостерігаємо за змінами в осінньому лісі. Дерева стоять у яскравому осінньому вбранні. Листя вже не зелене, а набуло різних кольорів – жовтого, оранжевого, червоного та навіть коричневого. Зверніть увагу на землю. Під ногами вона вкрита килимом запалого листя. Коли ви йдете, листочка під ногами тихенько шарудять. Вранці можна помітити, як на дереві, траві, на листі блищать срібляста роса або навіть перші заморозки, маленькі кристалики льоду. Пташки збираються у зграї та готуються відлетіти у теплі краї, адже взимку їм буде важко знайти їжу. Їжачок шукає листя, щоб зробити собі тепле гніздо для зимової сплячки. Білочка збирає горішки та ховає їх у дуплах дерев, щоб потім взимку з'їсти свій запас. Зайчик вже починає змінювати свою сіру шубку на темнішу, теплішу, білу, щоб зливатися зі снігом, коли той випаде. Осінь приносить багато змін у ліс. Гілки дерев поступово стають голими, адже листочки опадають один за одним. Ось такі чудові зміни відбуваються в осінньому лісі. Бережіть себе і ліс, і він буде продовжувати нас радувати. До побачення!